Російський танк Т шістдесят два проходить обкатку після капітального ремонту. Понад місяць військовослужбовці ремонтної бригади ладнали бойову машину. Це було складно, адже танку понад півсторіччя, розповідає боєць із позивним Іванович.
Техніка стара, на жаль, навіть якщо щось не, ну, двигатель ми достали з центральної бази, нам предоставило Міністерство оборони, от, е, двигун, а решта вийшло, що ці патрубки, шланчики, все, воно ж таке своєобразне, що, ну, скажімо так, його приходилось навіть шукати у волонтерів, ну, якщо так, дещо самим придбати, тому що не завжди там, скажімо так, все було, ну, воно специфічне. Це не просто, що пішов на КАМАЗ, щось, наприклад, купив.
Дмитро – командир танкового взводу. Чоловік розповідає, цей танк потрапив до них через волонтерів. Затрофеїли його захисники на Херсонському напрямку наприкінці двадцять другого року.
Був відбитий у ворога і був нам переданий одною з бригад, які штурмували Херсонський Херсон.
Танк був робочий, каже Дмитро. На ньому упродовж першої половини двадцять третього року виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку.
Бувають контрбатарейні орудія ворога працюють. Ну, ми уходили, ми маневрували, уходили і по нам ні разу не попали. Було декілька разів, що вони постримались попасти, не попали. Все обійшлося, все нормально.
Також за допомогою цього танка, розповідає Дмитро, забрали з передової пошкоджену бойову машину.
Витащили з поля бою сучасну машину, підбиту нашу українську під носом ворога. І вона ушла, по неї працювали, вона все, все рівно ушла, і нормально все ми витащили. Да.
Після ротації, допоки не зламався, російський трофейний танк обороняв прикордоння Сумщини. На питання, чи складно керувати такою бойовою технікою, Дмитро відповідає.
Ні, це як, як всі, люба, як люба машина, це е, люба бронетехніка. Люди бояться, тому що це як відповідальність велика, а та нічого складного немає.
Також чоловік показав, який вигляд має цей танк зсередини.
Снарядом ми перевіряємо ще раз наш угол, даємо команду, що ми готові до стрільби, і нажимаємо спуск. У нього дуже гарне озброєння в поточності, по маневреності, де, де, ну, де він уступає на современним машинам, але ну, зброя в нього гарна, він на, на далеку дистанцію працює.
Танкістом Дмитро став понад рік тому. До цього служив у механізованих та штурмових підрозділах. У військо пішов за контрактом в дві тисячі чотирнадцятому році.
Я жив на той момент на Донбасі, і тільки почалась війна, в дві тисячі чотирнадцятому році я взяв в руки зброю і пішов захищати батьківщину.
Де довелося побувати?
Луганська, Донецька область, Від станиці Луганської і до Мар'янки ми в дві тисячі чотирнадцятому році були.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року Дмитро знову взяв до рук зброю і пішов захищати країну.
Мене батьки так воспитали. Треба країну захищати. Другого не може бути. Так, така вся мотивація. У мене діти, у мене жінка, їх треба захищати.
Нині прикордоння Сумщини, каже військовослужбовець, обороняє понад півсотні бойових машин.
Наскільки мені, мені відомо, ну, більше п'ятдесяти одиниць техніки точно є, боєкомплекта достатньо, працюємо, відновлюємося і захищаємо Сумщину.
Після обкатки, додає військовий, цей танк повернеться в стрій і надалі оборонятиме наші кордони.
Буде нести бойове чергування, буде бити ворога і в, в, і в випадку, якщо ворог перетне кордон, буде знищений цією машиною.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.